Дорогі земляки, коротко про підсумки сьогоднішнього тяжкого та трагічного дня. Сьогодні брифінг раніше, треба знову їхати на об'єкти та займатися ліквідацією наслідків прильотів. Країна-терорист сьогодні знову завдала масовані ракетні атаки по енергетичній та цивільній інфраструктурі України. Орки випустили сімдесят шість ракет, з них сімдесят дві крилаті типу Х сто один, «Калібр», Х двадцять два та чотири керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять. Силами П П О знищено шістдесят ворожих ракет, з них над нашою областю десять, але влучання є. На жаль, дуже серйозну біду ці покидьки накоїли в нашому місті. Влучання п'яти ракет, зруйнований енергетичний об'єкт, влучання в промислове підприємство і пряме влучання в багатоквартирний триповерховий житловий будинок у північній частині міста. Поранених тринадцять, у тому числі четверо дітей, трирічний хлопчик та дівчинка і семирічні хлопчик та дівчинка. Троє з поранених, включаючи одну дитину семи років, у тяжкому стані. Пораненим надається вся необхідна допомога, вони в лікарнях. На даний момент відомо, що загинуло троє людей, шістдесятичотирирічна жінка та тридцятирічне підружжя. Безвісті зникла їх дитина півтора роки. Рятувальники досі розбирають завали і шукають дитинку. Приношу співчуття близьким загиблих. Ми ніколи не вибачимо цього оркам. У цьому будинку мешкало більше ста осіб. Мешканці цього та сусідніх будинків, у яких є пошкодження, розміщені у пунктах тимчасового перебування. Вони все отримали. І де можна спати, і їжу, все, що треба. Аварійні бригади з усього міста ліквідують наслідки ураження у сусідніх будинках. Це тридцять будинків, школа та лікарня. Люди не залишаться без допомоги. Також у Криворізькому та Нікопольському районах поранення отримали три працівника підстанції. Ми наперед готували місто до роботи в умовах блекауту, наскільки це можливо. Ви розумієте, що повністю запобігти всім наслідкам ударів ракет не в змозі жодне місто, але роботу було проведено справді велику, і сьогодні відразу було введено в дію план роботи за повної відсутності електроенергії. Електрика. Після ракетних ударів без електропостачання залишилися області та міста по всій країні. За повідомленням енергетиків, ситуація має надзвичайний статус. В Україні сьогодні пошкоджено близько дев'яти об'єктів генерації. Внаслідок російської атаки по енергооб'єктах сталася втрата п'ятдесят відсотків споживання об'єднаної енергосистеми України. Що означає ця ситуація?
Можу сказати простими словами, зараз немає можливості ні виробляти більше енергії, ні транспортувати її. Якщо ще простіше, це означає аварійні відключення електроенергії. За даними Укренерго, найбільш вражень зазнали північний, південний та центральний регіони. Це вже дев'ята хвиля ракетних ударів по енергетичних об'єктах, тому енергетики попередили, що відновлення електропостачання може зайняти більше часу, ніж раніше. До речі, ми зараз намагаємось пробувати підключати, перш за все, критичну інфраструктуру. Це лікарні, котельні та насосні. Світло може з'являтися в домах людей лише там, де на лініях є об'єкти цієї критичної інфраструктури. Вода. Підключення водозаборів та насосних у місті, де це було можливо, було переведено на генератори. Перший та другий підйом води працюють. Вода є на перших поверхах в більшості будинків. Наразі підключається третій підйом води. Можу сказати, що близько п'ятдесят відсотків жителів міста з водою. Там, де здійснити прокачування води на генераторах через недостатню потужність було неможливо, туди здійснюється підвезення води автоцистернами. Адреси пунктів підвезення води я давав вдень, також вони є на сайтах міськводоканалу та міських ЗМІ. Тепло. Малі котельні, які можуть працювати на резервних джерелах, були підключені до генераторів. Великі котельні, які живляться від високовольтних ліній, на генераторах працювати не можуть. Генераторів такої потужності, яка необхідна для їхньої роботи, не існує. Станом на даний момент до електропостачання вдалося підключити вже п'ять великих котелень теплоцентралі та двадцять котелень тепломережі. Сумарно близько шістдесят відсотків споживачів міста. Ведеться робота з підключення інших котелень. Звичайно, після подачі електроенергії для відновлення повноцінної роботи котелень для того, щоб батареї знову стали теплими, потрібен певний час. Але шістдесят відсотків котелень вже підключено. Лікарні. Підключення лікарень було здійснено на генераторах. Є і електрика, і вода, і тепло. Хворим надається вся необхідна допомога, навіть всі отримали гаряче харчування. Газ. Вся газова система міста добре спрацювала на генераторах, усі споживачі були та залишаються із газом. По шахтах. В, в шахтах на момент удару було п'ятсот дев'яносто шість шахтарів. Було застосовано план ліквідації аварії. Зараз вже виведені на поверхню всі шахтарі, нікого в шахтах не залишилось, всі живі, здорові. Дякую нашим гірничо-рятувальникам та всім, хто приймав участь у рятувальній операції. Електротранспорт наразі, що зрозуміло всім, не працює та не буде працювати завтра через обмеження електропостачання енергетиками. Головне наразі забезпечити роботу критичної інфраструктури і не дати місту замерзнути.
Також люди з метро були оперативно виведені одразу після відключення електропостачання. Мобільний зв'язок, опорні вежі були підключені на генераторах також відразу, ключові тридцять дві вежі. Зв'язок, наголошую, що зв'язок, а не інтернет. Де гірше, де краще, але працює. Також працюють на генераторах дві радіостанції міста еф ем, частота сто п'ять і два і радіо Кривбас сто два і три. Вони будуть вести мовлення навіть за повного блекауту. І через них ми також будемо вас інформувати. Шановні земляки, зараз важко спрогнозувати, коли подаватиметься електроенергія на житловий сектор. І в нашому місті, і в будь-яких регіонах, районах неможливо. За повідомленням енергетиків, як я вам вже казав, пріоритетна електроенергія подаватиметься на об'єкти критичної інфраструктури – лікарні, водоканали і об'єкти теплопостачання, очисні споруди. Але повірте, енергетики і комунальні служби роблять усе можливе. Також енергетики нагадують, що дуже небезпечно включати кілька енергоємних приладів одночасно після відновлення електропостачання. В такі моменти мережі перенавантажуються іноді в два-два з половиною рази, і дуже часто це приводить ще до нових аварій. Зараз ситуація в місті повністю контролюється військовою адміністрацією, ми знаємо, що робити. Також прошу звернути увагу, що у місті працюють п'ятдесят два пункти незламності у навчальних закладах. Буквально вчора ми підготували ще сім таких пунктів, додатково до сорока п'яти, що вже працювали раніше. В пунктах можна зігрітися, відпочити, випити гарячого чаю, підзарядити телефони, павербенки, там є їжа. Працюють комнати матері та дитини. Адреси пунктів ви можете побачити у моєму пості, який я публікував сьогодні на моїх офіційних сторінках у Facebook та Telegram і на сайті міськради. Усього зараз в місті працює біля вісімдесяти пунктів незламності. Це разом з пунктами у відділеннях поліції та об'єктами бізнесу. Дякую рятувальникам, енергетикам, медикам, працівникам усіх комунальних служб та підприємств, органам місцевого самоврядування міста за злагоджену роботу з ліквідації наслідків ракетних ударів. І щодо інших подій. Ситуація на нашому напрямку залишається під контролем Збройних сил України. За інформацією Генерального штабу зе ес у, на Херсонському напрямку противник продовжує здійснювати обстріли по населеним пунктам на правому березі Дніпра. Зокрема, під обстріли потрапили десять населених пунктів Херсонської області. Також орки продовжують обстріли громад в Нікопольському районі. Так, ворог завдав ударів по селу Іллінка Марганецької громади зі ствольної артилерії. Там, слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі вночі та вдень обстрілів з ер ес зе ве та ствольної артилерії не було.
Дорогі криворіжці, ще раз нагадую про найсуворіше дотримання правил повітряної тривоги. Не буває тривог навчальних, менш небезпечних чи більш небезпечних. Тому ще раз прошу, у разі тривоги переходьте в укриття. Бережіть себе та своїх близьких. Якщо ворог думає, що зможе нас зламати чи залякати, то він точно помиляється. Наше місто фортеця і наша країна живе та буде жити, не дивлячись на усі блекаути, якими орки мріють залякати наш незламний народ. Зберігаємо спокій, витримку, допомагаємо один одному обов'язково, віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!